Добрий день! Вітаю вас на каналі prostofrance. Це сьомий урок, відеоурок курсу «Французька для життя». Якщо ви попали на цей урок випадково, подивіться, будь ласка, описання відео, там лежить презентація курсу і презентація навчальної платформи, де ви можете скачати підручник, який я показую у відео, і аудіо до нього. І також домашні завдання ви можете виконувати на навчальній платформі, там все для цього зроблено. Я хочу вам нагадати, що ми з, ми з вами робимо практичну граматику триста шістдесят п'ять уроків для рівня А один до рівня А два. Ви зможете пройти цей курс до кінця успішно, якщо у вас вже є рівень А один. Що це значить? Це значить, що ви попрацювали над своєю вимовою, ви ознайомились, які у французькій мові є звуки, і ви навчилися досить швидко читати і засвоїли всі правила читання. Ви бачите, що в цьому уроці є фонетичні вправи, правила для читання і вправи для читання. У школі prostofrance все це викладається у платних групах, курс вимова п'ятнадцять уроків і скорочитання двадцять уроків. Якщо ви це ще не пройшли і у вас немає гарної вимови, і ви не вмієте швидко читати, я вас запрошую написати мені у WhatsApp. В описанні під цим відео ви знайдете посилання на мій WhatsApp. І я допоможу вам записатися на ці курси і пройти рівень А нуль. Тільки тоді ви зможете пройти курс триста шістдесят п'ять уроків успішно. А для тих, хто вже пройшов А нуль і в кого вже є доступ до рівня А один, ми продовжуємо сьогодні розбирати п'ятий урок. І сьогодні ми будемо робити граматику. Ми розібрали всю лексику. Я сподіваюся, що ви виконали ваше домашнє завдання, начитали, наслухали і начитали тексти, фрази з підручником і без підручника.
У нас є дуже цінне пояснення до тексту. Зверніть, будь ласка, увагу. Дієслово regarder першої групи дивитися вимагає прямого додатку. Давайте згадаємо, що прямий додаток – це у нас додаток без прийменника. Тобто Ірен regarde les fleurs, Ірен дивиться на квіти в українській мові, на, у французькій мові на не буде. Буде дослівно Ірен дивиться квіти. Marie regarde sa mère. Марі дивиться на свою мати. У нас в українській мові є вираз дивитися телевізор. Не на телевізор, а телевізор. Ось це щось таке схоже, це вам просто маленький ключик, щоб, щоб запам'ятати. Граматика. У нас сьогодні тема присвійних прикметників. Це такі прикметники, як мій, твій, його, її, наш, ваш, їх. Тобто прикметники, тому що відповідають на питання який, мій, який, твій, який, їх. Присвійні, тому що вони, їх сенс – це присвоєння предмета володарю. Так ось, у французькій мові, як і в українській, до речі, присвійні прикметники, вони змінюються відносно роду іменника. Je parle à ma sœur, я розмовляю з моєю сестрою. Якщо буде брат, там стане mon, тобто ma – моя, mon – мій. Je parle à mon frère, я розмовляю з моїм братом. Але в українській мові є один нюанс, який буде вас плутати. В українській мові в особі він, вона присвійний прикметник змінюється не стосовно предмета, а стосовно володаря. Приклад. Її сумка, її стіл. Сумка – вона, стіл – він, а ми кажемо її. Звернули увагу? А якщо говоримо моя сумка, мій стіл, тобто особа я, то змінюється мій, мій, моя, твій, твоя. А її сумка, її стіл не змінюється.
А коли треба сказати його, тобто володар чоловік, буде його сумка, його стіл. Тобто ми змінюємо її на його тільки залежно від того, хто володар, чоловік чи жінка. Але це не залежить від предмета. У французькій мові не так. У французькій мові sa і son, sa – це його, її, тобто і son його, її перекладається, тому що змінюється залежно від предмета. Sa sœur – його або її сестра, son frère – його або її брат. Тобто ми ставимо sa, тому що жінка, тому що сестра вона, і нам байдуже, хто володар, хто, кого, чи, чия сестра, чоловіка чи жінки. І son frère, ми ставимо son, тому що frère чоловічого роду. І нам байдуже, цей брат, він його чи її. Зрозуміли? На правилах буде трошки ясніше. Далі, ils écrivent à leur mère. Вони пишуть своїй матері або їх матері. Це ще такий нюанс, що у французькій мові немає, немає слова «свій». У них є тільки мій, твій, його, її, наш, ваш, їх. А свій немає. В українській мові оце слово «свій» ми використовуємо до всіх осіб. Я маю свій стіл, ти маєш свій стіл, він має свій стіл і так далі. У французькій мові такого слова нема. Тому будьте уважні, коли вам хочеться сказати я маю щось своє, ти маєш щось своє. У французькій мові треба говорити я маю моє, ти маєш твоє і так далі. Далі правило, яке відноситься до написання. У коротеньких словах, службових словах, літери А і І можуть випадати, якщо слово починається з голосного або з німої H. Це називається елізія або випадіння. Приклади. L'élève, артикль випав, був або ля, або льо. Тобто, або це, якщо це учень, то це льо-елев. Якщо це учениця, це ля-елев. Але élève починається з голосної, тому буде випадіння і апостроф. Се, оця літера С, це взагалі-то слово «се». Зараз я вам його покажу. Ось воно, ось це слово «се».
Але випадіння, тому що дієслово бути е починається з голосної. Далі j'aime, ось je, випадає ео перед дієсловами з голосної. А, це голосна. Je n'aime pas, ця літера Н, це негативна частка ne, ne pas, але дієслово з голосної, тому буде випадіння. Далі, означений артикль. Ви вже вивчили всі його форми. Чоловічий рід буде льо, жіночий рід буде ля, множина лі, але має два прочитання. Лі і ліз. Буде читатися ліз перед словами з голосної або з аш. Наприклад, учні буде les élèves, години буде les heures. І чоловічий рід однина, жіночий рід однина втрачають іо і а, і пишеться апостроф, якщо слово починається з голосної. Те ж саме перед h, la heure, тому що він жіночий рід, але слово починається з h, тому буде L і апостроф. Йдемо далі. Важливий момент стосовно використання артикля. Якщо іменник стоїть після дієслова «бути», оці три літери Е С Т – це дієслово «бути» у третій особі однини. Він є, вона є. Даніель е, Мішель е. Так, так ось, якщо після цього дієслова «бути» стоїть іменник, який означає професію, ми не ставимо артикль. Даніель – піаніст, Мішель – архітект. Сьогодні ми пройдемо першу особу теперішнього часу. Ми вже з вами пройшли третю особу однини та множини, згадуйте, ми ставили дієслова в особі він, вона, вони. Сьогодні ми познайомимось з особою я, je. У першій групі, тобто це та група, яка в інфінітиві закінчується на ер, буде закінчення е. Je parle, J'achète. Більшість дієслів третьої групи – це ті самі дієслова, які неправильні. Я вам нагадую, у французькій мові три групи дієслів. Перша правильна, друга правильна, третя неправильна. Це значить, що група правильна, коли є правило для всіх дієслів, і вони цьому правилу підчиняються. Тобто для дієслів першої групи є правило, для дієслів другої групи є правило, а от треті дієслова неправильні, там треба окремо вчити кожне дієслово. І так, у третьої групи в особі я буде закінчення «с». Je lis, я читаю, j'écris, я читаю, je pars, я, від, я від'їжджаю, je fais, я роблю. І ця «с» на кінці вона не читається. Наступне граматичне правило. Негативна форма дієслова. У французькій мові потрібно використовувати дві частинки. Не і па. В українській мові у нас одна частинка, тільки я не роблю, я не пишу, я не говорю. У нас є тільки частинка не. І зверніть увагу, у французькій мові ця частинка вимовляється не. Не робіть, будь ласка, помилку, не, ви, не вимовляйте її на український лад. Не говоріть не. Не, як у слові learn, як je, як я. Ne pas. Частинка не ставиться перед дієсловом, а па після дієслова. С на кінці слів не читається. Це теж часта помилка, учні говорять пас. Ні, не пас, па. І приклади. Je travaille – я працюю. Je ne travaille pas – я не працюю. І зверніть, будь ласка, увагу, у французькій мові наголос завжди ставиться на останній склад, що читається. Тому ми говоримо je travaille, а у негативній формі готов, говоримо je ne travaille pas. Je ne travaille pas. Тобто наголос іде на па. Неправильно говорити je ne travaille pas. Так не говорять. Je ne travaille pas. Наголос іде на па. Ils aiment – вони люблять. Ils n'aiment pas – вони не люблять. Ми це пройшли трошки вище у цьому уроці. Дивіться, частинка «не» скорочується перед дієсловом з голосної.
Il n'aime pas. Répétez, повторіть. Ne répétez pas, не повторюйте. Зверніть увагу, це у нас répétez, це наказовий спосіб. Звертаємось на ви, закінчення Е З. В наказовому способі ми не використовуємо займенник ви, як в українській мові. Ми ж не говоримо ви повторіть, ми говоримо просто повторіть. В наказовому способі, коли це приказ, прохання, займенник не використовується. Повторіть, répétez. В негативній формі те ж саме частинки ставляться перед і після дієслова. Ne répétez pas. Прийменник de використовується перед додатком і відповідає часто, не завжди, але відповідає родовому відмінку кого, чого. Le cahier de ma sœur. Зошит кого моєї сестри. Le directeur de la fabrique. Директор чого фабрики. Прийменник А. Дуже часто використовується у французькій мові, має багато значень, і треба його в кожному окремому значенні вивчати зі словами, яких він стосується. Зараз ми вивчимо декілька його випадків застосування. Перший випадок – це напрямок руху. Marie va à la gare. Марія йде на вокзал. Або це, тобто, куди на вокзал, або місце знаходження де. L'exercice est à la page six. Вправа на шостій сторінці. Також цей прийменник використовується з годинами, коли треба говорити про час. Il déjeune à six heures. Він снідає о шостій годині, тобто о котрій годині, о шостій, о п'ятій, о десятій у французькій мові ми поставимо А, а потім число, яке позначає години. À six heures. Третє використання. Цей прийменник, він відповідає давальному відмінку. Ils écrivent à leur mère. Вони пишуть кому своїй матері.
І четверте – це, це випадок керування дієслів. Я вам пояснювала на п'ятому уроці, що у французькій мові є три ключа для того, щоб будувати правильні граматичні фрази. Перше – це жорсткий порядок слів. Друге – це прийменники, правильні прийменники, які заміняють відмінки. І тре, і третій ключ – це керування дієслів, тобто те, що дієслово може вимагати після себе прийменника. Наприклад, дієслово «говорити», воно вимагає прийменника «а». Нам хочеться сказати з української мови, Клер розмовляє зі своєю матір'ю, нам хочеться поставити у французькій мові «avec», тому що у французькій мові «avec» перекладається як «з», разом з кимось щось робити. І нам хочеться сказати «Claire parle avec sa mère», але це неправильно, тому що дієслово parler вимагає після себе прийменника «а». Claire parle à sa mère. В нас це дієслово було у першому уроці parler à. І о, я думаю, що ви вже його запам'ятали. Так, і в нас з вами йдуть далі граматичні вправи, які ми всі їх зробимо на наступному уроці. Я вирішила уроки підручника, які стають дедалі більшими, розділяти на три частини, щоб ви могли окремо кожну частину опрацювати. Сьогодні ми з вами зробили граматику. Передивляйтесь, будь ласка, цей урок, можливо, і два-три рази, поки граматичні правила для вас стануть зрозумілими. Також ви можете робити нотатки, конспектувати, щоб у вас були шпаргалочки. На цьому на сьогодні все. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні уроки. І зустрічаємось з вами завтра.